Та попри всі зміни технологій, от уже сто років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Кінець диктанту.
В'ячеславе, скільки помилок припустили в диктанті?
Чотири.
Рівно чотири.
Так. Ну, можливо, чотири з половиною.
Більше, більше вдячність Оксані Стефанівні чи прокльонів?
Вдячний, дуже класний текст, дуже класний текст, надихаючий. В кінці навіть це було так трішечки щемливо і, і до сліз.
Театралам треба писати диктант?
Обов'язково.
Для чого?
Для того, щоб, по-перше, вони познайомилися з текстами Забужко.
Оксана Забужко вперше написала твір на замовлення.
От українське радіо, так.
Але пробоно, та, я так думаю, що... Пані Оксано, ви знаєте, як я вас люблю ніжно в усіх сенсах, тому я дозволю собі поставити наступне запитання, хоча я вже затискаю собі ротом просто.
Дякую.
Диктант буде з одного речення?
<laughs> Я старалась і під цим оглядом, щоб все-таки забужківський стиль не аж надто деформував загальні граматичні правила і все, що там належиться за правописом.
Ігоре, Ігоре, Ігоре,
Я за...
Так.
коли останній раз тримав ручку в, в руках?
Е, я стараюся тримати ручку в руках і стараюся записувати або переписувати якісь тексти або вірші, але мені було складно, особливо з двокрапками. Е, дещо забулося зі школи, але я сподіваюся, що...
Двокрапка? Зараз, зараз, зараз я налякався, бо в мене не, жодної не було.
Ой, лапками! Лапками. Ні, ні, лапками, лапками, там лапки ж там бралися в текст.
В лапки, та, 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 було.
Так, і це теж було складно.
А, це перший диктант чи вже було?
Так, це мій перший диктант, і я дуже радий, що він відбувся а, саме такий ювілейний, двадцять п'ятий, і мені а, дуже прикро, що я до цього не писав. А, бо, так.
Репетиції, репетиції, репетиції.
Але саме значення єдності, воно, правда, має якусь магічну, не знаю, силу. Мені приємно доторкнутися до Оксани Забужко.
Магія голосу, як нам повідомила про це.
Оксана Забужко. Я її дуже обожнюю, бо для мене її слова, вони такі насичені, глибокі, як смола, я її називаю.
Отак. Дякую, дякую.
Дякую вам.
Ви, коли дізналися, що текст буде Оксани Забужко, ви щось перечитували її, якось підготувалися?
Ще до того, звичайно, ночі абсолютно я читала, <laughs> звичайно.
Як театрали писали диктант? Кажіть.
Дуже швидко було.
Ручки, ручки оті, що пишуть, чи оці, ручки оці, що тримають ручки, та?
Да, да, ручки,
А, та, а в чому складність була?
Швидкість була в один момент дуже велика.
Швидкість?
Я просто числівники дурепа почала писати не цифрами, а...
Слухайте, а я отам, де було про роки, я чомусь почув і написав тисяча вісімсот, потім думаю, що, що відбувається, які тисяча вісімсот? Я цифрами написав, але...
Я чомусь в нас вимагали в школі, щоб ми прописували повністю, в мене щось спрацював якийсь тригер.
А можливо, на цьому е, заріжуть всі, хто не написав е, літерами. <laughs> Для чого театралам писати диктанти?
Я думаю, що так само, як для всіх решта людей, не, не, не стосується театрали, чи це керівники, чи це військові, чи це школярі.
Просто театральна риболовля запитує про театр.
Ну, ми, ми мусимо бути попереду паровоза, скажімо так.
О.
Тому що, ну, якби все одно, якщо люди якось причетні до мистецтва, до науки, до освіти, то ми ж їх, ми для них там є якимось таким сигнальним, бо якщо ми темні, то весь народ, що від нього очікувати? А ми, ну, ніби маємо бути в паровозі.
А я сьогодні подивився і, і подумав, блін, який красивий почерк.
А я, до речі, подумала, що я зіпсувався почерк.
Трішки, да, да. А, а який це диктант е, пишете по перший дебют? З дебютом вас. У мене так само. Тому оце і згадав, як він виглядає.
Останні роки були репетиції, у нас і сьогодні репетиція, але ми її посунули.
Зараз біжимо все ж таки сюди.
Е, нас доганяйте е, і з, що, з виставами з до нових прем'єр. Дякую.
До речі, ви тут згадали про те, що Павло вам нічого не підказував. Я скажу більше, я вчора намагалася під час репетиції зазирнути в аркуш, не дав. <laughs> Розвідник ще той. Друзі, час писати радіодиктант національної єдності.
Лівий берег. Ви прав, право написали диктант чи ні?
Ну, е, оскільки я не лівша, то, то право, право, Ігор Віталійович. Е, я знаю, що я зробив точно, допустив одну помилку, але як на мене це не помилка, я написав сталінський з маленької літери. От.
Та я не вважаю, що це помилка, я прям це...
От, тому право.
<laughs> Тому абсолютно. Добре, дякую.
Радіодиктант національної єдності. Пишемо разом.
Диктант такий треба писати принаймні для того, щоб зустрітися, побачити один одного, неважливо, як ти його напишеш. Ти е, згадаєш, що ти колись вмів і гарно писав його, ти відчуєш сенси, які там закладають, тому що кожного року це е, якісь потужні тексти, створені спеціально для цих диктантів, потужними нашими письменниками. Е, тобто Відчути себе в єдності, відчути сенси, які нас об'єднують. Ну і знову ж таки трошки відчути себе тим школярем чистим, тим, що вірить в те, що все буде добре. І все буде добре врешті-решт.
З горизонтами, да, оці, які ще, ще все попереду, та?
Ще все попереду. Так, це, ну це справді таке, коли ми сидимо, і воно все, і ти тремтиш, я почервоніла, я там спершу думаю, буду підглядати, буду підглядати, потім ні, не під, не, не, вже наче незручно підглядати. Так що
Та ну і темп був такий, що не дуже пропідглядати було.
швидко, швидко було, але тут навіть не в швидкості справа, все ж таки, коли ти думаєш поставити тире або дві крапки, або кому, це складний вибір. Його доводилось вирішувати. Я не знаю, наскільки правильно ми все повирішували.
Укрінформ зібрав, ну, прям таку панораму, да, е, і, ну, представники абсолютно різних галузей. М, е, ну так, на кого було більше, кого...
У нас було багато, були актори наших провідних театрів, були режисери, театральні критики, були студенти університету Шевченка, були військовослужбовці, навіть от ми бачили молодих людей в формі, керівник Національного театру був. Поки що ми малими кроками, але ми будемо йти до того, щоб було представлення ще більше і театрів, зокрема. Тому що театр зараз переживає дуже хороший етап і теж дуже об'єднує людей, які туди йдуть, прагнуть потрапити. Не завжди потрапляють, але це скоріше плюс, ніж мінус.
Дякую.